Друзі мої, на вулиці добряче стемніло, а я підготував для вас чайник з анодованого алюмінія і дві кружечки з нержавійки. Давайте швиденько я вам про ці речі розповім, поки на вулиці ще можна щось роздивитись. Відразу покажу вам все. Чайник Terra Incognita KETEL один і три з анодованого алюмінія. І дві ось такі кружечки також від Terra Incognita, називається S-MUG п'ятсот і S-MUG триста. Відповідно, п'ятсот мілілітрів і триста мілілітрів. Почну з чайника. Зупиняйте, як завжди, так, натискайте на паузу, дивіться, читайте, що вважаєте за потрібне. Так? Вже темніє, не хочу витрачати на це час. Об'єм тисяча триста мілілітрів, вага сто дев'яносто п'ять грамів, розміри, анодований алюміній. От можете також почитати. Це буде дуже швидкий огляд, так? Ну що ж, давайте дивитись. Чохольчик. Як завжди, Terra Incognita написано, KETEL. Модель дуже зручно. Інші виробники, вони назву моделі нам не залишають, тільки бренд. Так, кришечка тут окремо повинна бути закрита. Ось таке тут кріплення. Оп, і оце силікон. Ось така от ручка тут. Йдемо з вами далі. Звісно, бажано використовувати з пальником, так? Але якщо хочете, то можна і на багаття. В принципі, нічого цьому чайнику не буде. Дивіться, скільки ребер жорсткості. Terra Incognita KETEL один і три. Дивіться, який носик. Кріплення ручки. Звісно, у верхньому положенні, бачите, воно фіксується, так? Сильно тут... А, можна ось так зробити, бачите? Тобто, що тут? Два положення, чи що, я не зрозумів? Ні. Ось так. Ось так. Або ось так. У верхньому положенні є ось такий невеличкий люфт. Я не думаю, що це є проблема, так? Якщо будете на багаті використовувати, то не спішіть оцю от штуку зрізати. Тут можна отак витягти, так? Ну, більше надавити, і можна витягти, зняти оцю штучку. А потім, якщо захочете на пальнику використовувати, то можна цю силіконку назад одіти. Вдіти, одіти. Це не є, знову ж таки, проблема. Як це виглядає? А ось так.
А ось так. Маленький, не дуже великий чайничок. Літр триста, це, думаю, що це на двох людей. Попити і поїсти щось запарити можна собі дуже зручно. Дві кружки, поїхали. Це на триста, так, мілілітрів. Бачите, відразу поліз відкривати. Об'єм триста мілілітрів, вага сто п'ять грам, розмір, будь ласка, матеріал харчова, нержавіюча сталь. сто відсотків сталь, так, кружка туристична зі складними ручками. Так, це все. Давайте, напевно, відразу порівняємо розміри. Дивіться. п'ятсот мілілітрів, триста мілілітрів. Вага по різниці скільки? двадцять грам. По різниці, так, тут сто двадцять п'ять, тут сто п'ять. Розміри, будь ласка, всюди все є. Харчова нержавіюча сталь, марка вісімнадцять вісім. Давайте спочатку меншу відкрию. Зараз давайте подивимось. Так, тут більше нічого нема. Угу. Відкриваю, зараз буду вам показувати. Так. Оп. Значить, що тут в нас? Ребро таке жорсткості. Тут ось такі от ручки. Схожі на карабіни якісь. Ну, такі ручки прям солідні, я вам хочу сказати. Прям я після титанової кружки прям беру за них, знаєте, ну прям взагалі дуже такі потужні. Ось таке кріплення, так, зварка ось така. Раз, два, три, чотири. Шість точок зварки. Написано, дивіться. Terra Incognita, T-Mac триста мілілітрів. Це я пальцем мазнув, це я протру потім. Ось так вона виглядає. Легенька. Класнюча. Відразу відкриваю більшу. Швидко, швидко, швидко. О, більше прям відчувається, що вона більше. Бачите? Прям за розміром відразу відчувається, що кружка більша. Так, давайте дивитись на більшу. Так. Будь ласка, S-MUG, це модель п'ятсот мілілітрів, Terra Incognita. З однієї сторони написано, з іншої нічого. Таке саме тут все діло. Так само, така сама зварка, кріплення таке саме. Так, порівнюємо. триста, ось це. А ось ця п'ятсот зараз. Ось триста, п'ятсот.
Давайте ось так. Я думаю, видно різницю, так? По висоті однакові. Тут вона рівна. Тут така от рівна-рівна, тут таке, ну, пузатенька така донизу. З усіх сторін, до речі. Прикольно. Я думав, це теж пузатенька, але це, це рівна. Це пузата донизу. Так, ось тут. Все якісно зроблено, нічого ніде не стерчить. Бачите? Нічого не гостре. Ніяких металевих лусок, нічого ніде нема. Нормально, тягати можна, так? Ось вам різниця за розміром. Будь ласка. Звісно, п'ятсот мілілітрів це, ну, дійсно трішечки більше, так, на двісті мілілітрів, ніж оця. Вирішуйте самі. Можна і з цією, і з цією, кому як більше подобається. Можливо, комусь чисто для кави чи для чаю. А хтось може тут ще й буде там якісь субліматики запарювати, я не знаю. Дивіться під себе, обирайте. Ручки не бовтаються, до речі, так, в закритому положенні вони прям, прямо тримаються нормально, так, бачите. Так, і тут така сама історія з цими ручками, все те ж саме.
Давайте, друзі, потроху відео завершувати. Отже, всі ось ці речі, які я вам сьогодні показував, а це чайник і дві кружки, можна придбати зі знижкою десять відсотків. Для цього необхідно написати мені в мій INSTAGRAM або в TELEGRAM, так, мені, адміністратору TELEGRAM-групи. Будь ласка, пишіть, і я вам всі ці от речі з огляду обов'язково відправлю. Під відео всі посилання, все корисне, що можна, все я залишу під цим відео. Якщо захочете придбати щось на сайті Terra Incognita і захочете знижку десять відсотків, то там промокоди не працюють. Поки що не працюють. Тому ви можете там собі щось обрати, покласти в кошик на сайті і написати мені. Я зв'яжусь з менеджером і ми зробимо вам, як то кажуть, знижку вручну. І вам прийде якась там смс-ка і вже там буде інша ціна. Така от з цим історія. Якщо вам подобається мій контент, мій канал, ви можете мене підтримати, ці кошти підуть на розвиток каналу. Зараз, от, наприклад, все, що я зберу, все піде на мікрофон. Всім величезне дякую. Як підтримати канал, вказано в описі під відео. Вся інформація в описі під відео. Обов'язково переходьте, дивіться всі мої відео і підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Всім величезне дякую, побачимось.